У небі над Брянськом теж вибухало цієї ночі. Пишуть, що дрони атакували один з найбільших заводів мікроелектроніки в Росії. Перед цим жителі Брянська чули звуки вибухів, а губернатор області Олександр Богомаз заявив, що силами протиповітряної оборони нібито було збито 3 українські безпілотники.
Я же сказала, это беспилотник.
Здесь мотороллер вот этот.
Еще.
Заснялся.
Есть попадание!